Сюди й будеш.
О, палець новий, яблуко нове, така у нас борона з тими стилювагами. Ну, доволі, ми вже її одне время списали, а це вона доволі непогано робить. І така ось ще і борона у нас для прикриття вологи. Бачите, як воно все хороше. А, розібрав?
Ну, да, болти перето. Та там роботи хватить ще. До самого виїзду.
Думаєш?
Так, а <laughs> не тільки днище, а й копіровку нормально зробити, переробити.
Ну, треба зробити, щоб було по-людськи, да?
Да. Все вирівняти.
Ми пішли, я його всі показував. А де, кстати, новий шнек?
А, ось де лежить.
А, його ще не розпечатували?
Ні, вон запечатаний все.
Ага. Сіра, а коли ми новий шнек будемо обмивати, чуєш? Надо ж новий шнек буде подивитися. До речі, зроблений як і той. Бачите, яка товщина, дебелий наклад. Це як накладка, да, стоїть, я дивлюсь, накладка ось. Ну це, я не знаю, нас раніше так не робили, да? Такі накладки.
Ну, такий самий він зроблений.
Ну, накладка, то ж у нас якби напайка, а це накладка. Треба розпечатати, показати людям, що він себе представляє. Це ми новий, це ж ми реставрація в нас була, да, Юр? Ми замовили, поставили нам 580, а це ще ми замовили в них, нам сподобалось новий. До речі, ще раз, мабуть, підійду, бо люди старались, робили, покажу, може хто не бачив номер телефону. До речі, бачите?
Не знайдеш.
А, ми ж тут вже поприбирали, чуєш? Така, да.
Це хіба отут може візитки ось.
Бачите, яка чистота в доміку. Все, потолок повимивали, люстру вимили, поміняли клейоночку, помили холодильник. Бачите, повимивали нашу березу. Все, бачите, все, чистота, порядок. Бо тут у нас що тільки не було, да? Холодильничок помили, морозилку помили. До речі, там ще й м'ясо, і масло є. Все, що хоче.
М'ясо є, і водка вон у дверях лежить.
О, то хороше діло. Та водка є і в домі йшли, да? Ось їхні візитки.
Тільки буклети, мабуть, бумага.
Та буклет я вже 10 разів показував, я просто покажу, кому треба що яке реставрувати, дзвоніть. Ось їхня фірма, а ось їхній телефон. Ну що не показати, якщо люди старались, зробили, нам все сподобалося. Що ми не можемо людям зробити рекламу? Будь ласка, телефонуйте, спілкуйтесь, це виробництво, там вони роблять конвейерні рішення і все, що хочеш, що вам все потрібно. Бачите, повимивали, все чистота. Юра, а що так багато кави? Це що, кожен по пачці приніс, чи що?
Ну да.
Ага, я поняв.
А як? Ми ж дивимося, що остається дві пачки, треба третю принести.
Да. Пошли до комбайна сходимо, обіцяли.
І по очереді, по очереді.
Сходимо, подивимося. Сергія Петровича пора вже виганяти. Хай виїжджає. <laughs> Не з роботи виганяти, а комбайн виганяти. А, все вже, да, я показував, все, ти його зачистив, зробив. Все. А коли вже приступиш до сварки, нержавійки?
Та ну, з понеділка чи з вівторка.
Ось нержавійка, я вам її показував, він стоїть метр 25 на 2,50.
Це ж отут треба люфти убрати, розрізати його посередині.
Ага.
Щоб ліва часть, права часть, ну копіровка, щоб робила вся жатка. Не самі крайки.
Ага. А що тоді, як розріжеш, звариш його, да, виходить?
Ні, тоді ж буде, воно ж, бачиш, суцільно. А так буде на ліву сторону і на праву сторону.
Ага.
Тобто наїхав десь на бугор по цієї часті.
Ну.
Тож воно гнуло все.
Ага.
А це буде приподимати.
Ну, в тебе є вже, да, розуміння, як його робити. Зараз, до речі, піду, покажу вам домик. Юля там порядки понаводила. Вже все, красота. Все сверкає, все наглажено. Володька наглажений, да? <laughs> Підрівняли площадочку, підсипали. Там попідсипали кругом. У нас же ще трошки залишилось землі. Так що, так, заходимо зразу нам вподобаєчку. Підписуйтесь, хто не підписався. Зараз причепурюся. Так, ну оце дивіться. Отак. Все, Юля тут потолки помила. От, все у нас чин-чинарем. Везде все михтить. Жалюзі, вікна, всю посуду. Ось наша ванна. Все як має бути. А що нема світла, не пойму. Ну ладно, це не столь важно. Вода должна бути в будь-якому случае. Все, посуда перемита. Ложки, вилки, поварюшки, все провіряємо, дивимося, показуємо вам. Все як у нас, а ви покажете, розкажете, як у вас. Газова пічка, мікроволновка, витяжка. Дякую, Юлі, поприбирала. Молодець. Чисто, хорошо. Робота виконана на 5. І дякуємо, звісно, Олександру, який разом з батьком все вони вдвоєм працюють, зробили нам такий шикарний ремонт. До речі, що у нас тут в холодильнику заглянемо теж. О, чистота, все пахне. Все доволі непогано. Так що всім дякую.
Дядя Юренька, і
Ні, воно зараз отак по одній ветці, воно
Да, і тоді буде видніше, і все розкаже, що кого брати.
а воно видніше, да, а так зразу таких. І ото вон, дядя Юра, там такої.
так, заберуть посадки вирубувати.
<laughs> А ті вже ми вон пообрізали, бачите як?
Дядя Юр.
Щас, щас, щас.
Я її потеряю.
Не знаю, хто там спеціаліст, напишіть, як ми обрізали садок.
Вона не випиляла? Вище. Не, за нею. Не ця, справа. Оця, да.
А оця теж, да?
Ну да, ця теж маленька.
Осталось у нас ось оця, вон і вон. Що трошки підрізали. Не знаю. Це у нас колись був садок, садили, а потім потихеньку-потихеньку з цього садка осталося це три деревини, грубо говоря. А так повністю це був садок засаджений аж туди. Алича, абрикоси були, це вже ми обрізали, ось обрізали, вон обрізали, вон обрізали, ось отак ось обрізали. Це залишилось трошки нам ще пообрізати і наведемо трохи порядок ще. Так вже бачите, у нас по дворі вже порядок. Оці всі дрова прибирати, туди скласти, там прибрати. І задача ж не з простих.
Оця ось дивіться.
Давно ми цим не займалися.
Ну, да, тут всередині тепер висохне. Рома, а що за цією?
Що, це та хай поки поживе, наверное. Оцю маленьку, да, забирай.
Що ти ще бачиш? Я вже не бачу.
Та отут всередині треба залізти, Серега.
Та яку.
І оті мелкі, диви, всередині з тої сторони там.
Оцю, наверное.
А ця ось третя, дивись, Юрось. Ось раз, і вон два, щось треба теж убирати. Ну, наверное, ту нижню, да, наверное, це 100%. Бо вона точно.
Так, оцю.
Ножниці з магазину «Моноліт», ятовські.
Да, оце все двойна. Ні, це хай побуде. А то може слідуюче де вверху такі вверх підуть.
Так що можете в «Моноліті» взяти собі отаку штуку.
Ні, вправо, ліво, оцю, да.
Фарби зараз яка там в чотирьох кольорах. Угу. Асортимент
Педалькою там, да, чи
Хотіла б сірого, а сірого немає.
А, обличчя запрещено,
Отак, да?
Ще пилка у нас там є.
Ні, не повністю, а саму ветку. Оцю саму ветку.
Оцю.
Електропилка в Юри. Акумулятор. <laughs> Юра вмісто акумулятора.
Борщу наївся.
Та за Юр треба буде вечором підзарядити, чуєш? Бо батарейка сяде.
Не сяде. Ми того електроліту лийнем.
А ну дайте сюди.
А я ж оце і мав на увазі, що треба. Ти ж українського виробництва, не бошовського.
Ні, домашнього.
<laughs>
Домашнього виробництва.
Ну да.
Стоїть, грає.
Чистокровний хохол.
Да. Ні, не чисто кров.
Ні? А яка в тебе кров?
Ні, а бабушка ж з Росії.
Кацапка.
Да, кацапка. Саратовської області, по-моєму. Чи ні, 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 подожди.
Саратов.
Ось,
Дивись, щоб нас хоч освобождати не прийшли.
да.
<laughs> Добалакаєшся.
Тітка знає точний адрес, де проживала. В неї в пам'яті.
Та ну у нас всіх родичів є, да, тут не дать, не взять.
Угу.
Потрошку вирисовується. Ось ми різали, різали, бачите, тепер рішили <laughs> кардинально. Вон одрізали яку гіляку цю. О.
Ну, диви.
Ну, треба і тут, Юр, щось розбиратися, і отут щось треба теж буде убрати. Може, оту середню.
Та ні, тут ні. Отам можна прорітити, а тут нормально.
Ну, а там сірий де ріже, теж треба щось трошки убирати, бо вони там пучком вон ростуть.
Ну, ото пучок оцей можна, наверное.
Ну, оця точно ось міша,
Тоненьку.
Ось.
тоненька міша. Або, а ні, а оту середню?
Ні, ні, ні.
Ні, напевно, оті.
Тоненьку цю, що вище. Ні.
Оцю?
На коло вас оце то ж. Нижче. Отсюда.
Ну, тоді ще якусь там.
А там тоді вверху там обрізати.
А нужен на цей стерчак, може його убрати?
Оця нужна?
Ну да, щось треба убирати, Ром, одне з двох. Ото біля Сереги хоч оту убери, і буде тоді вже більш-менш нормально.
Вибирайте його.
Хай. Ну так, як то. І отам треба трошки, да, розібратися з отими, чуток там може стати. Або якусь серцевину, може вирізати одну, може ту третю вирізати, воно раз, два, між ними одну вирізати.
Я то, що вирізати, да.
Оту, що ти сірий держишся, да.
Да, вирізайте її повністю.
І ось оцю, Ром, дивись, тоненька, Юр, ось пішла, бачу сюди. Оця, да. Ну, бачиш, вона куди лягла, вона ж ні к селу, ні к городу.
Обидві оці.
Та дивись, напевно, да. По модному не ріжемо, щоб оті пагони не росли. Всі дерева підрізали так, щоб сформірувалась крона і воно собі тихенько росло, тому що то як обрізають отак все під тут, потім оті пасинки ростуть щоткою.
Ну, тут собі садовод. А, обрізали. Хто ж таке время обрізав? Та хто ж так обрізав?
Ну, комбайнери вони ж як, вони тільки ето, серед літа починають працювати.
Да.
<laughs> Так, ну давайте, у нас ще осталось дві деревинки.
Та то ж вишня вона, не треба це.
Он, Юр, бач, вона он, бач, треба, наверное, одрізати, он, де поцарапали ото. І трошки її, ну вишню ж не треба так, це ж вишня. Ну трошки все одно.
Вона тут зажила.
Та дивись, може, одріж. Отам, де поламано, і трошки її проріди, просто гілляку, щоб їй легше було, там не терло.
Я би ниже то убрав, висунув.
А, щоб легше було підлазити.
Трактора готовим до посіву, до прикриття вологи.
Так що оцю ветку обрізати.
Хто ріже, а хто ходить з телефоном, от робота. І не скаже ніхто, що я нічого не робив. Я ж теж вроді як при роботі.
Ні, вона зажила он смолою, не треба.
Може ось оцю вирізати, центральну, ось оцю.
Та вишня вона не міша собі.
Ну і трошки легше буде, бо всі оцю, да, убрали ось оцю одну. Трошки було б.
Здорово.
Ну да, і би легше може було. Хоча ти прав, вишня, ну не знаю, хоч ріж, хоч не ріж. Вон теж, бач, поцарапана, ми стягали, подивись. Ну, наверное, баби убрав оту середню, Юр, наверное, б хуже не було, я думаю. А ну скажіть, правильно ми зробили, що ту ветку вирізали?
А вони тобі напишуть.
Ну а що, люди ж є. Ну, мені кажеться, вроді трошки їй легше стане. Правильно, дивись. Ну нічого.
Ну, якщо нашій мамі скаже, то не їла, це вже не п'є.
<laughs> І он, Юр, ще грушка у нас походу.
Грушка.
Може, і пізнувато напишете, ну.
Яка почухана.
Та то ж дивись, може ж його. Да, вона ж ось вся
Хороша грушка.
хороша, ну ось вона щухана. Ну, воно то вроді зажило, ну я, хто знає, я б оце убрав би, а ті б три оставив, да?
Ну це отак повністю.
Или дві, та, і там почухана, да?
Да.
Юр, може отак поки зрізати, ось отак, раз, да? Чи як там, чи отут десь різни. Оставимо те, ну це ж бачиш теж.
Вона ще жива, хороша. Це ж
Ну все одно треба вирізати щось, Юр, в будь-якому случае. Сера, а що вирізати? Щось все треба вирізати. Або оце і вирізати. І же легше буде, правильно? А ці ось оставлять. Раз, два, три. Он. Ну а те тоді може воно взагалі оте свіже останеться.
Може, оцей розсадник увесь убрати, да, отак. Ну він тут всередині буде.
Ну да, ну давай вже, Юр, а що буде, те й буде. В будь-якому випадку щось та робити треба. Аби здоров'я хватило, Юр. Тут уже другий раз, <laughs> може б і платили, тільки чи здоров'я хватить робити. А, ну я думаю, ми хуже не зробили. Оті туди в будь-якому випадку щось трошки тут хіба підрідим, ці оставимо свіженькі, да? А тут, ну щось поріг. Ну я не знаю, Юр, давай може. Та це вроді, ну оці, наверно, всі оці зсередини.
Оцю що я чіпну, чіпну. Да, оцю середину, оцю ось.
А то Серега он тими ножницями.
Оцю, а ну чіпни.
Середину вирізай.
Да, оце ось. Оцю ось. Це так не пече.
Так. Та щось його тут треба убирати в цьому пучку тут. Вон одна, друга, третя, і середину убирати. З оцих двох щось одне оставлять, наверное, оцю.
Можна оцю убрати, а ці оцю.
Да. Оцю оставити і оцю убрати, правильно?
А оцю,
Серий, убирай оцю, убирай, убирай. Убирай. Так, і оцю убирай. Ось оцю зразу. Ось отак. Раз, все.
а оцю.
Ну, я думаю, що або оцю треба, ні, наверное, цю убирай, да, убирай, убирай.
І отут щось робив внизу. В будь-якому случае щось треба з оцих оставляти. Давай цю нижню убирай. Оцю раз. Тоді ж в будь-якому случае, якщо остається, то треба. Да ні, Сергій, підожди, ну давай, давай, давай. Тут треба щось одне оставляти. Да, Юр? Оце, мабуть, треба вирізати ось цю. Ну, а куди воно годиться? Якщо ця є і та є, да? А зачем тут посередині?
Ну, да, отут.
Давай оцю. І тепер я не знаю, надо ли отут оця. Ось бач, або треба оцю оставляти, оцю убирати, або оцю. А ну, Юр, или в цьому пучку оцю всю брати. Ось оцю убрати, щоб оця тоді росла.
Там і грушки хороші будуть.
Ну тоді оцю треба убрати зсередини. Давай всередині тоді уберемо.
Там хороші грушки будуть.
Ну якусь треба убирати, Юр. Може, навіть не ту, може ту центральну.
Чикни отут. Вона в цьому году вроде будуть
Отак.
Ну давай і так.
грушки, да, одрізай. І все. Одрізай. І отак, бери оці крайки. Так. Ось бачиш, дивись, по бруньки. Чик, чик.
Юр, а що за цим пучком робити? Тут би треба щось або отак одрізати, хоча б ось отут. Давай отут, Сірий, чікни, хай оці якось ідуть, а ті трошки.
А тут?
Ні-ні. Ну вище може, Юр.
Та хто нам?
Ну, пучок той трохи розрядити.
Рома, поки там чікатимеш, іди командуй.
Бо вже ніхуя з деревини не осталось.
Щас пеньок буде, Рома.
Бросай там, отдай мої ножниці.
Ну хай. Хай Рома зараз прийде, він бач. Бо ножниці в Сереги не той, не замолкають.
А мені скучно, я чик-чик-чик.
Юра, а не треба цей центральний убрати? І було б взагалі бомба, ось оцей. От нужен він, якщо так формувати. От.
Хай побуде щас.
Да.
А тоді подивимось.
Ну, бач, як було, сюди, туди, туди, цей центр.
Якщо Рома каже, що її взагалі оцю убирати со временем, воно мішає таке, то хай ще в цьому году отак побуде, на слідуючий год.
Ну, а там Серий щось чікне, он наклони, отам чуть розряди оті кущі.
Оцей.
Посередині. Ну, да, бери отак, наприклад, одну оставляй, хоча б середню, ось вирізай оцю ось одну хоча б убирай.
Оцю.
Ну, навіть, наверное, оту середню, наверное, оцю, да.
Оцю.
Да.
Да, оту убирай.
Ай, що пизду.
І отут щось убери ось, у цьому кущі. Ну і хай, і отут щось убери. Ось подивись, що воно тут мішатиме. Ну хай оця, ну за цих щось треба брати. Давай оцю, чи оцю убери он.
Оцю?
Та давай убирай. Ні, давай, наверное, оцю, да, хоча б одну убери.
Ну, з оці що було.
Да.
Ну і нормально. І тепер подивись, що воно там мішатиме, може. І може отут десь її. Це ж бачиш, теж треться ось, да. Ну це Рома зараз підійде, он хай він зараз гляне ще опитним взглядом.
Ну, опитний.
Що ви там Рома?
Це опитний садовод.
Скільки груш обрізали.
З чого я опитний?
Ну, що ми не так? Вроді так, е? Я казав, центральний той взагалі убрати. Ну, хай поки хай буде, там подивимося.
Центральний це отак.
Ха-ха. Ну да.
Оце я
Я
Та можна маніту буде завести, якщо що підрізати.
Ні, в мене вдома є таке ножик.
Драбина Вчора казав на досі.
Драбина є. Хто казав? Чого? А що нужно було?
Вон ще Рома добавить, якась підведе черту. Ось ще пилка у нас, бачите, яка є, тільки акумулятор один. Юра, ну надінь акумулятор сюди. Покажіть, як пилка працює, одріжте що-небудь людям.
Та ось у нижню веточку можна. І либо там перепиляти там щось.
Ти вважаєш, що треба убрати?
Та нижня вона не буде.
Там десь кнопка є, Сір. О. А ну перепиляю хочу, де це щось отут що-небудь. Юр, перепиляю тут може. Як вона хоч ріже, подивимося.
Ой, це би штільом.
Це ж реклама магазина «Моноліт». Це ж все взято в «Моноліті».
Та бомба, можна в ліс по дрова їхати.
А ми тільки що руки то. Чи... Ну, ріже, ріже.
Да? Це бомба.
А ми вручную пиляли. <laughs> А, Роман. Та ні, нормально все обрізали. Отлично. Давно собиралися, але ось під кінець робочого дня все-таки. Воно, якщо походити, Юр, ще й на ті он яблуньки можна, бачимо, центральний трохи. Ну та хай, ладно.
Хай холодок підпухти.
Це ось ми обрізали грушку. Вроді би ще й багатенько і оставили, да ось?
Та ні, груша вона не боїться так.
Ну і обрізали, кстати, багато. Ось яблуньку обрізали. Вон далі біля бочки теж обрізали. Ну, були кущі, звісно. Такі.
Це останній раз. Та давно, годів 4, мабуть, ми обрізали. Якщо не більше.
Ой, та давно, Юр, воно 4 год війна. Ми відрізали до війни.
Да, він, да.
Та, це одів хоч би не 5, 6, 7. А може ще, якщо б хорошо подумати. <laughs> Сівалочку Сергій Петрович помазав. Тракторець. А, доволі гарний трактор. Нью Холланди доволі непогані трактора. Я вам скажу, оцей 140 сильний, я завжди його нахвалюю, він своїх грошей вартий. Така бороночка. Все тут у нас. Ну, а доволі непогано ці рівняють. Деволт. Це мощний, це колеса крутить. Ну, ми і ним, бачите, крутимо. Ну, шлейф борона, всі такі їх хвалять. Ну, ви повинні розуміти, що шлейф борона, вона, от яка земля є, така є. Вони шлейфи, які йшли, так, щоб дуже вона гурнула, ні. Ми все думаємо туди поставити якісь, ну, щоб були отакі шлейфи, от реально, щоб вони щось трошки гнали якусь волну землі і зарівнювали нерівності. А так вона просто проїхала, да, розробила хорошо. Ну, підрівняти землю навряд чи вона гарно підрівнює. Це те, що бачу я. До речі, сою ми вже довіяли. Получилось у нас з 11 тонн десь 5 тонн посівної сої. Це я кажу тим, хто кажуть, о, там сімена, вони, якщо соя 13, і вони повинні стояти 13. Ну, взяли з 11 тонн 5 тонн, остальне відход. Да, можна продати, але зараз сою дуже ажіотажа нема, то відход ви дорого не продасте. 6 тонн відходу, якщо так вона, наприклад, 13, то відходи візьмуть 8-9. Там на тоні 5-6 тисяч плюс робота. А от тепер помножте, поділіть, висчитайте, подивитесь, скільки ви там заробите, скільки голову проморочите з тими сіменами. Так що то писати, розказувати, що це якщо продавати з бурти, яка різниця, приїхали, набрали з бурти, яка, що я так продаю, що вам продам. Ну, там же ще документи треба, вам все оформити, НДС, якісь ви платники НДС. Так що, ну це да, 13 це ж ціна за живі гроші, а з НДС 17-18. Ми ж і солярку куплю з НДС, який же мені смисл продавати сою по 13, а якщо я можу продати її по 17-18 і купити солярку по 43, там, по 44. Ну, так що, з якої сторони все це рахувати. Ну ладно, показали, як ми обрізаємо сад, показали, чим <laughs> займаємося на базі. Таке коротеньке невеличке відео. Не собирався нічого знімати, показувати. Ну, так, для общого розвиття. Так що дякую всім, що подивились, послухали це мене. Чекайте на нові відео. До речі, вівторок чекаємо френда. До побачення.